Гей, Лео, я знайшов покупця на Діасів товар. Треба йому подзвонити, домовитися про зустріч. Зробиш?
Де ти зараз?
Лео, ти що, прихворів? У тебе якийсь дивний голос.
Просто скажи, де ти.
Хто ти, бляха, такий? Дай слухавку Лео.
Лео тут трішки відійшов. Він призначив мене головним.
Пішов ти, покидьку.
Привіт, Томмі. Це Сонні. Як засмага?
Ніяк. Я не засмагаю.
Ну, мої гроші ти теж не повертаєш, тому я тут сиджу і думаю, а чим ти там взагалі займаєшся? Поясни, Томмі, що ти робиш?
Я шукаю твої гроші, Сонні. Не нервуй.
Я завжди нервую, Томмі. Такий у мене стиль. Я все життя маю справу з ненадійними людьми. Будь ласка, Томмі, не будь ненадійною людиною. Задля нас обох. Я чекатиму від тебе новин.
Ідіть до таксофону поруч із супермаркетом у Вошингтон.
Ола, чи це сеньор Версетті?
Так.
Це Кортес. Ви були на моїй вечірці.
Так, я пам'ятаю.
Сеньоре Версетті, з вашою діловою угодою стався вельми прикрий випадок.
Я в курсі.
Запевняю, що мої люди і особисто я робимо все можливе, аби встановити всі деталі того, що сталося. Якщо бажаєте все обсудити у приватній атмосфері, завітайте на мою яхту. Добре? Гарного вам дня, сеньоре.
Ідіть до таксофону у Вайс Пойнт.
Томмі, це Рікардо Діас. Брате, я хочу подякувати за те, що ти прикрив мене і моїх хлопців. Я говорив з тим гандоном Кортесом, і він каже, що ти справжній мужик. Приходь у гості, мені якраз такі люди потрібні, бо зараз довкола самі гандони, куди не подивись, а зі мною купу бабла заробиш.
Томмі, це полковник Кортес. Сеньоре, я знаю, що на вас можна покластися. Мені потрібна ваша допомога. Будь ласка, завітайте на мою яхту. Gracias, сеньоре.
Ідіть до таксофону поруч із супермаркетом у Вошингтон.
Йоу, Томмі, це Ленс.
Чого тобі?
Оу, я радий тебе чути, Ленсе. Нумо, брате, не будь таким некречним, гаразд?
Я тут трохи зайнятий. Тобі щось потрібно?
Та ні, я просто поговорити хотів. Слухай, Томмі, у нас усе вийде. Ми з тобою все владнаємо. Як ти гадаєш?
Гадаю, що нам доведеться все владнати, інакше нас закопають, Ленсе. Ми по вуха у гівні, але дякую за дзвінок. Давай, поговоримо трохи пізніше.
Агов, мафіозний діду, це Пол. Я дещо для тебе маю, але краще поговорити віч-навіч. Я відпочиваю у клубі Малібу. Після почутого ти будеш мені винен, сонечко. До зустрічі у клубі.
Томмі, Томасе, це Кортес. Послухайте, французи перетворили моє життя на пекло, аміго. Лицеміри трикляті. Вони століттями крадуть у бідних країн, а саме мене крадієм називають. Мені терміново потрібна ваша допомога. Будь ласка, Томасе, покваптеся. Ненавиджу клятих французів.
Привіт, Томмі. Це Пол. Мій друг каже, що ти поводився нечемно. Дехто дуже невдоволений твоєю поведінкою. Каже, що ти зазнався. Потім не кажи, що тебе не попереджали. Хто вихваляється, той на землі валяється. А ще кажуть, що за твою голову винагороду пропонують. Тому будь обережний. І про мене не забувай. Томмі, крихітко, я маю для тебе сюрприз. Я на студії звукозапису, і зі мною тут крутезні суперзірки. Завітай до нас і сам усе побачиш. Тобі сподобається моя ідея.
Томмі, пам'ятаєш мене?
Привіт, Сонні.
Так, це Сонні. Ми з тобою дружили. Але ти не пишеш, не дзвониш. Не хочеш дружити?
Я намагаюся все владнати. Ти не дуже мені допомагаєш, Сонні.
О, то це я винен. Я чув, як ти все ладнаєш. Убиваєш наркобаронів, захоплюєш місто. Не забувай про нас, Томмі. Бо запевняю, я про тебе не забув.
Добрий день, синку. Телефоную, аби дати тобі одну пораду.
Привіт, Ейвері. Яку саме пораду?
У цьому місті повно можливостей, особливо якщо ти володієш нерухомістю. Розумієш?
Гадаю, що так.
Коли подорожуватимеш містом, дивись довкола. Раптом помітиш гарний бізнес, який можна буде купити. Ну добре, пізніше ще поговоримо.
Бувай, Ейвері. І дякую.
Ідіть до таксофону поруч із летовищем.
Томмі, нам треба поговорити.
Щось не так, Ленсе?
Так, з тобою, брате. Мені здається, що ти мене не надто цінуєш, а на додачу ти ще й соромиш мене перед нашими хлопцями. Це не дуже гречно.
Ленсе, я нічого проти тебе не маю. Просто ти припустився помилок.
Томмі, я тобі не хлопчик на побігеньках.
Ленсе, все просто. Не лажай, і у нас усе буде так. А якщо налажаю я, дозволяю тобі так само привселюдно мене осоромити.
Просто, розумієш, я стільки для тебе зробив і почуваюся ідіотом.
Не змушуй мене так почуватися.
Ленсе, послухай, я не крастиму твоє і ніколи не зраджу. Гаразд? Спробуй розслабитися. Мені і так важко без усієї цієї емоційної фігні. Просто повір мені, гаразд? Ти чуєш?
Так, Томмі, я тебе чую, але мені теж дуже важко. Не знаю, чи витримаю.
Ленсе, не перегинай палицю. Я тебе попереджаю. Розслабся, відпочинь кілька днів. Гаразд? Пізніше ще про це поговоримо.
Томмі, це Ленс. Нічого не кажи, бо я не маю часу на теревені. Мені пофіг, що ти думаєш. А знаєш чому? Бо тобі пофіг на мене і на те, про що думаю я. Я заслужив більшого, більшої частки. Розумієш? Томмі, послухай, брате, вибач мені. Будь ласка, просто мене все життя ніхто серйозно не сприймає. Поводиться як з дитиною. Так чинив мій брат. Прошу тебе, не роби так, як він. Вибач, мені треба йти.
Як справи, Томато? Це Пауло. Слухай, я забув сказати, що нам для концерту потрібна охорона. Ну, щоб про безпеку подбати. Є одна банда байкерів, її очолює Міч Бейкер. Вони чудово підійдуть, прямо в тему рок-н-ролу. Переконай їх допомогти, і я дістану для тебе квиток за лаштунки, гаразд?
Гей, це Міч. Чудова робота, Томмі. Я радий, що моя крихітка знову зі мною. Скажи Кент Полу, що ми подбаємо про безпеку його заходу. Присягаємося. А ти тримайся подалі від неприємностей. Привіт, це Томмі?
Так.
Це Бейкер. Хотів сказати, що шоу просто клас. Ми з хлопцями дякуємо тобі і пам'ятай, ми тебе поважаємо. Гарного дня. Ганяй на крилах вітру, синку.
Гей, Лео, я маю для тебе роботу.
Це не Лео.
Гей, якщо Лео дізнається, що ти поцупив його мобілку, <laughs> він тебе закопає.
А може, самого Лео закопали? Може, якраз я вбив Лео та забрав у нього мобілку. Ти про це не подумав?
Ти вбив Лео? <laughs> У тебе великі яйця. Хочеш зі мною попрацювати? Під'їдь до кафе мого батька у маленькій Гавані. Поговоримо мано а мано.
Томмі, купа мертв'яків про тебе базікає, любий. Я подумала, що тобі потрібно щось, аби було не так сумно. Тому тітонька Пуле зварила для тебе суп. Завітай якось до моєї кухні, гаразд, Томмі? Томмі, Томмі, нащо ти повернувся? Я ж сказала, що тобі тут більше не раді. Угу.
Томмі, це Умберто Робіна.
Привіт, як там кафе?
Чудово, Томмі, просто чудово. Жодних скигліїв, Томмі, лише справжні мужики та прекрасні панянки. Слухай, я хотів сказати, що для мене і для мого папі ти справжній кубинець. Ти довів свою мужність, у тебе яйця, як у бика.
Дякую, Умберто. Ти перший, хто сказав це відтоді, як я вийшов з в'язниці. Ще побачимось.
Ідіть до таксофону у Маленькій Гавані.
Томмі, мені сподобалося з тобою працювати. Востаннє я так кайфував під час того бою на хребті у В'єтнамі. Якщо тобі щось знадобиться, одразу дзвони. Я пам'ятаю тих, з ким служив, і буду радий колись тобі допомогти, гаразд? Томмі, це Філ. Цього разу не до згадування старих добрих часів. У мене тут дуже міцний вибухогон на останніх стадіях бродіння. Хочеш спробувати? Ні, серйозно. <laughs> Якщо хочеш випити або треба фарбу зняти, <laughs> ця хрінь тебе мужиком зробить. З мене зробила. Але я тепер лише одним оком бачу. Коротше, чекатиму в гості, гаразд? Томмі, це Філ. Дякую за допомогу, синку. Кляті в'єтнамці завжди чекають у засідці. Моя рана вже гоїться, і тепер я отримуватиму допомогу від уряду цілком заслужено.
Томмі, вочевидь, у тебе розвинулися проблеми зі слухом, тому я запитаю ще раз.
Сонні.
Де мої йобані гроші? Де мій йобаний товар? Де, блядь, моя частка твого нового бізнесу? Ти робиш з мене блазня, Томмі, але чомусь мені, курва, не смішно.
Томі, це Пауло. Як ти там, друзяко?
Чого тобі, Поле? Ні, мені не потрібні дешеві китайські шмотки.
Я хотів дізнатися, чи не знайдеться у тебе в якомусь фільмі для мене роль. Вдома в Англії я стільки начитався, у мене Шекспір з рота вилазить.
Дякую за пропозицію, Поле. Я матиму тебе на увазі.
Серйозно, Томмі, не забувай про мене після всього, що я для тебе зробив.
А я якраз хотів почати забувати.
Гей, привіт, Томмі, Томмі. У нас проблеми у друкарні. Варто це перевірити. Чи то мафія, чи то ще щось, не знаю. Мені треба йти.
Томмі, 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 я щойно говорив із Сонні. Ти слухаєш? Не знаю, як тебе, але коли мені погрожують убивством усієї родини, мене це лякає. Що робитимеш?
Розслабся, Кене.
Я розслаблений як ніколи, але боюся здохнути.
Не шаленій і будь обережний. Нас ніхто не вб'є. Побачимося пізніше.
Я не шаленію, невже не чути? Просто <laughs> голос від страху так звучить.
Томмі, це Ленс. У нас проблеми. Приїжджай негайно.
Томі, це Пауло. Що ти там, як воно? Ось вирішив тебе набрати. Слухай, ти не повіриш, я щойно бабу такої якості зустрів, що пісець. Ішла вулицею у маленькій Гавані, чуваче. Сказала, що її звати Мерседес або щось таке. Святий Ісусе, ти мусиш її побачити. Просто секс. Вона з олівця стрижень може вичавити. Від одного погляду кінчити можна. <laughs> Якщо що, поголи для неї яйця. Ну добре, бувай.
Томі, Томасе, це Кортес. ¿Qué pasa?
Купа всього цікавого. Як ти, мій друже?
Добре, добре. Слухай, хотів запитати про Мерседес.
А вже ж, а що саме цікавить?
Томмі, до мене дійшли жахливі чутки, і я не знаю, у що й вірити. Вона, звісно, доросла дівчинка і може робити, що хоче, але, Томмі, це правда?
Що правда?
Кажуть, що вона вчиться на адвоката. Томмі, це ж ганебно. Родина Кортесів – це горда родина. Та щоб хтось з наших став якимось адвокатом. Тха. Будь ласка, Томмі, скажи мені, що це брехня. Інакше я не переживу.
О, полковнику, я запевняю, Мерседес ніколи в житті не стане адвокатом. Не хвилюйся, аміго.
Дякую тобі, Томмі, дякую. Я б такої ганьби не виніс. Бо, розумієш, вона ж леді, а не якийсь там паразит. Йой, вибач, Томмі, я мушу бігти. Тут прийшов новий міністр внутрішніх справ. Багато років тому під час невдалого заколоту я вбив його батька. Тому тепер треба бути ввічливим. Було приємно тебе чути, аміго. Ще поговоримо.
Томі Версетті. Як у тебе там справи, шишко? Я тут стільки про тебе чую, ти там усе місто захоплюєш, а?
Ти що, п'яний, Поле?
Та ну, я пару ковтків зробив. Я у клубі відпочиваю, що мені, бляха, вже <laughs> розслабитися не можна. Але тойво, не треба мені лекції читати. Я зробив з тебе зірку, я.
Та невже?
Навіть не починай, я тебе з людьми познайомив, я навчив тебе всьому, що ти знаєш.
І так ти мені дякуєш. Ігнором. Не хочеш мені дякувати після всього, що я для тебе зробив. Хто я, по-твоєму, якийсь хлопчик?
Розслабся, Поле, я був зайнятий. Не будь ідіотом.
Я не ідіот, друже, затям це. Ти нариваєшся, Томі, благаю тебе, не смійся наді мною. Допоможи мені, будь ласка.
А, Поле, проспись, я не жартую.
Томмі, це Ернест. Ернест Келлі.
Як ви?
В порядку. Поки що без палиці ходити ще важко, але скоро повертатимусь на роботу.
Добре.
Я чув про Ленса. Ну і гандон, скажи.
Це точно.
Ніколи не довіряй ідіоту, що ходить вулицями у піжамі. Він був тим ще козлом. Радий, що ти його грохнув. Сподіваюся, йому було боляче.
Думаю, було, але знаєте, я не думав, що він таке вутне.
Томмі, я мушу сказати, як для шаленого м'ясника наївності тобі не займати. Як вийду на роботу, приходь, я тобі про життя розповім.
Добре, Ернесте, не поспішайте, лікуйтесь. Побачимося пізніше.
Томмі, це Стів, ти зірка, я зірка. Нас обожнюють. Ми потрапили до книги всіх рекордів. Нас чекає купа винагород. Нарешті мій батько заткнеться. Наш фільм – це секс, Томмі. СЕКС. Батько ніколи в мене не вірив, а тепер я таки довів йому зворотне. Я найкращий блядський режисер, друже. І мушу сказати, я дуже радий нашій зустрічі. Я обожнюю тебе, крихітко, і не смій мінятися, друже.